Добрий день. Це відео про тренінг «Шлях до себе». І перше, це кому цей тренінг підходить. Отже, тренінг він тому так і називається, що він складається з вправ, які треба виконувати. І, відповідно, якщо ви готові докладати якісь зусилля розумові для виконання вправ, то тоді цей тренінг для вас. Вправи, вони дуже прості і легко зрозумілі. Це такі вправи, як, наприклад, от в першому відео це Екхарт Толле «Сила моменту зараз», це стан присутності. Або з шостого відео це чим, для чого потрібний запасний план. Тобто вправи дуже прості і легко зрозумілі, і виконуючи їх і користуючись ними, через деякий час уже вони стануть новою частиною вашого такого нового світогляду, і ви навіть не будете сприймати їх як вправи. Ви будете просто так от користуватись цим, думати, робити щось, і навіть не будете помічати, що це якісь вправи. Якщо ж ви не готові от якісь такі зусилля робити, виконувати вправи, то тоді тренінг, звичайно, вам не буде якби так от корисним, хоча для загального розвитку теж буде цікаво все це взнати. Отже, друге, це те, що от якщо ви підписались на мій канал, отже, якийсь сигнал ви отримали від душі чи від підсвідомості, які вам просигналили, що от це може бути чимось цікаве і корисне для мене. І от ви зробили такий крок. От, тому не відкладайте надовго от проходження цього тренінгу. Він не, недовгий, це всього там за ну, якби три консультації таких, як такових. От, близько тридцяти вправ. І якщо ви, наприклад, не готові розповідати щось про свої якісь життєві ситуації, у вас немає якось, ну, от, бажання такого, і ви думаєте, що я вас буду про все це розпитувати, і мені це треба знати, то це не так. Якщо ви захочете щось розповісти, що от така ситуація, як мені оці вправи застосувати в своєму житті, от, то тоді я вам підкажу, якщо ні, то ні.
Тренінг проходить так, що я вам начитую вправу, ви її записали, ми її обговорили, що робиться так і так, все зрозуміло, добре, не зрозуміло, будемо обговорювати, я буду пояснювати, поки не стане зрозуміло. От, потім рухаємось далі і все. Отаким чином. Тобто розказувати про себе щось не обов'язково, якщо у вас немає бажання. Головне, щоб ви зрозуміли правильно, як ці вправи виконуються. Третє – це ціна. На сьогоднішній день це тисяча вісімсот гривень. Але якщо ви підписались на мій канал, то і у вас, наприклад, немає таких коштів на цей день, то ви можете зробити скріншот, де видно, що ви підписані на мій канал, і вислати мені його в WhatsApp або в Viber. І написати там, наприклад, ну, добре, доброго дня, чи можу я отримати знижку на тренінг як ваш підписник. І я вам обіцяю, що про ціну ми з вами домовимось, от прийнятно для вас. Тому не відкладайте проходження, раз ви вже підписались і чомусь це вас зацікавило, от зробіть собі такий подарунок, який вже допоможе вам змінювати якось ваше життя на краще і рухатись от саме якби до своєї мети в своєму житті. Отже, до побачення, хай вам щастить.